Майдан вистояв і готовий триматися до перемоги. Тим паче, що зараз, переконують народні обранці, він виконує ще й роль чи не єдиного захисту євроактивістів від репресій. Зокрема, на головній площі країни активно функціонує приймальня нардепа Юрія Дерев'янка, де надають юридичні консультації. Тож обранець закликає людей до публічного способу реагування при будь-яких спробах тиску.
Зразу реагуйте, не пізніше, коли щось сталося, а коли отримаєте тільки перший документ, якийсь перший папірець або дзвінок. І не спішіть туди йти, а спішіть відреагувати. І не реагуйте на те, що ви комусь зобов'язані. Ви зразу звертайтеся до депутатів, до Євромайдан СОС, до того, щоб ви отримали адвокатську юридичну підтримку.
Попри те, що українські парламентарі таки ухвалили закон, який захищає прихильників Євромайдану від свавілля правоохоронців, в дію він ще не вступив, адже не підписаний гарантом. Тому, кажуть нардепи, учасники протесту поки що у небезпеці.
Поки закон не підписаний, вони все ж таки далі пробують назначити, грубо кажучи, когось винним у цих акціях. Однозначно ми будемо відстоювати цих молодих людей, тому що ми розуміємо, що вони не мають відношення ні до яких організацій, безчинств і таке інше.
Активісти-мітингувальники можуть розраховувати не лише на допомогу народних депутатів, але й обранців на місцях.
Ті хлопці, які сьогодні підпали під прес отої репресивної машини державної, які знаходяться на території нашої обласної ради, ми, звичайно, всім депутатським корпусом опозиційним будемо намагатися зробити так, щоб від тих хлопців відчепилися, дали їм спокій і вони могли продовжити своє нормальне життя. Бо це є вияв демократії, вони виявляють своє бачення подій, які відбуваються в державі.
Закон, згідно якого учасників протесту звільняють від відповідальності і подальшого кримінального переслідування, як очікують євромайданівці, президент таки підпише, причому найближчим часом.